У Мирноградській громаді на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять п'ятий роки була прийнята комплексна програма соціального захисту учасників бойових дій та їх сімей. Завдяки цій програмі захисники та захисниці можуть отримати грошову допомогу.
Згідно цієї програми е, надається матеріальна допомога військовослужбовцям на ліки, операції е, та реабілітацію. Е, Також є матеріальна допомога на встановлення надгробка для е, загиблих або померлих захисників, е, захисниць України. Е, Також є допомога щомісячна для дітей е, в розмірі дві тисячі гривень. Також є е, відшкодування витрат з надання е, ритуальних послуг з проведення е, безоплатного поховання.
Аби отримати допомогу, мешканцям достатньо звернутися до управління соціального захисту міста Мирноград, маючи з собою документи, що посвідчують особу.
Ну, тобто це паспорт, код в першу чергу, документи, які підтверджують статус спеціальний. А якщо це допомога для е, щомісячна допомога для дітей, е, тоді, крім цього, ще потрібно е, свідоцтво про народження, код, якщо є паспорт, то і паспорт надається тоді в такому випадку.
Також наприкінці січня Кабмін ухвалив постанову, якою спростили систему виплат сім'ям полонених, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців. Про це повідомило Міністерство оборони України. Тепер міністерство отримує спрощений доступ до деяких державних реєстрів. У Міноборони пояснили, що це дозволить оперативно встановлювати членів родини, яким належить грошове забезпечення військовослужбовців, полонених або зниклих безвісти. Зміни також стосуються встановлення повного кола членів сімей загиблих, яким належить одноразова грошова допомога у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. За інформацією представника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, понад вісім тисяч українців, цивільних та військових, досі перебувають у російському полоні.